Ми продовжуємо наш блок відео про військове лідерство. Сьогодні ми поговоримо про те, як створювати та підтримувати групову ідентичність в підрозділі. Коли бійці відчувають себе частиною команди, вони краще взаємодіють, стають більш згуртованими та готовими підтримувати один одного. Кожен починає сприймати підрозділ як родину, де його дії мають значення для загального успіху. У складних ситуаціях відчуття спільної ідентичності дає бійцям додаткові сили для подолання труднощів. І так, як же цього досягти? Згуртованість та стійкість виникають там, де завдання, які виконують бійці, приносять користь усьому підрозділу. Наприклад, в зоні бойових дій підрозділ отримує завдання побудувати фортифікаційні споруди, траншеї, перекриті щілини та бліндажі під постійними обстрілами. Кожен боєць з різними навичками та досвідом бере участь у цьому процесі. Від зміцнення стін до облаштування місць спостереження та вогневих позицій і їх маскування. Ці укріплення захищають весь підрозділ, і розуміння того, що всі без виключення працюють для колективного захисту, сприяє підтримці високого бойового духу та згуртованості. Всі труднощі, які долали бійці, стають колективним надбанням, історією підрозділу, якою можуть пишатися усі. Неважливо, наскільки вони активно залучені до подій. Всі труднощі, які ми долаємо як команда вишколу капітанів, стали для нас колективним надбанням. Ми постійно проводимо А П Д та вдосконалюємось від курсу до курсу. Також ми фіксуємо нашу історію у відео, яке розповідає про те, як пройшов кожен курс. Більше того, це стає не тільки нашою історією, а й історією наших випускників та майбутніх слухачів. Якщо боєць відчуває, що він є частиною чогось більшого та пишається тим, де служить, та з ким, він готовий виконувати навіть важкі накази та завдання. Солдата, який відмовлявся виконувати бойові завдання, перевели в інший підрозділ. І його новий командир вирішив допомогти йому інтегруватися в новий колектив та позбутися страху виконання бойового завдання. Солдат тренувався із своїм новим відділенням, і під час цих тренувань командир підтримував його та хвалив навіть за незначні успіхи, які він досягав. Це додало солдату впевненості у своїй важливості в новому підрозділі. Він побачив, що його навички, навіть якщо вони здавалися незначними, стають ключовими для успіху підрозділу в симуляції реальних бойових дій. Це дало йому відчуття гордості за службу в цьому підрозділі, і коли настав час виконувати бойовий наказ, він зробив це із впевненістю, розуміючи, що він частина більшого, частина команди. Коли військові ідентифікують себе як частина єдиного колективу, вони починають більше відповідати за свої дії, оскільки їхні помилки можуть вплинути на весь підрозділ. Групова ідентичність виховує почуття колективної відповідальності.
І так, що ж робити, щоб підсилити групову ідентичність в підрозділі? Перше. Обговорюйте, пам'ятайте та фіксуйте історію вашого підрозділу. Важливі етапи, перемоги, втрати і важливі події. Багато підрозділів від взводів та рот до батальйонів і бригад ведуть сторінки у соціальних мережах, де фіксують важливі події, успішні місії, досягнення, героїчні та важкі моменти. Пишуть про полеглих побратимів, щоб їхній подвиг залишався не тільки у пам'яті побратимів, а й в пам'яті усього суспільства. Зробіть так, щоб кожен, хто приєднується до підрозділу, мав можливість ознайомитися з його історією та стати його частиною. Коли до вишколу капітанів доєднується новий інструктор, йому надають спеціальну ознайомчу програму. Йому розповідають історію вишколу про кожного члена команди і про традиції. Він отримує наставника, який супроводжує нового інструктора під час перших місяців служби, допомагаючи інтегруватися в команду, зрозуміти підходи до викладання та зрозуміти культуру вишколу капітанів. Традиції відіграють важливу роль у формуванні групової ідентичності. Ритуали та церемонії, які підкреслюють історію та спадщину підрозділу, допомагають військовим відчувати зв'язок з минулим і своєю відповідальністю перед ним. Варто проводити регулярні зустрічі ветеранів підрозділу, де нові військовослужбовці можуть дізнатися про минулі досягнення свого підрозділу. У підрозділі потрібно підтримувати ритуали та церемонії, які стосуються нагородження, присвоєння звань або завершення навчань. Можна зробити традицію проведення спеціальних заходів, що зміцнюють відчуття спільності. Наприклад, це може бути посвята нових членів у підрозділ. Наприклад, у тринадцятій бригаді ен ге у «Хартія» новоприбулий військовослужбовець отримує свій перший бойовий шеврон перед своїм підрозділом від старшого командира лише після того, як пройшов первинний курс військової підготовки та випробування на перший бойовий шеврон. Для цього боєць має пройти спеціальну смугу перешкод, біг і надати першу допомогу умовним пораненим. Випробування на бойовий шеврон засвідчує його повноправну приналежність до колективу. На вишколі капітанів є традиція з чорним патчем, який є нарукавним знаком слухачів курсу. Чорний патч вручають офіцеру лише у разі успішного складання екзамену з планування оборонного чи наступального бою за процедурами планування бою. Під час вручення інструктор каже слухачу: «Носи з гідністю». Слухач відповідає: «Маю за честь». Розвивайте почуття групової ідентичності за допомогою таких речей, як девіз або символ приналежності, патч, коін, футболка або наліпка підрозділу. Створення та підтримка групової ідентичності у військовому підрозділі є вирішальним фактором для досягнення високої ефективності, боєздатності та бойового духу. Солдати, які ототожнюють себе з підрозділом, більш згуртовані, вмотивовані та віддані своїй справі. Вони готові підтримувати один одного і йти до спільної мети, що робить підрозділ сильнішим і здатним до виконання найскладніших завдань. Залишайте ваші приклади у коментарях під відео. Дякуємо вам за увагу!